Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні маємо розмову про електроенергію. Зокрема, чи будуть відключати боржників, чи будуть застосовані графіки відключень. Усе про ринок електроенергії. Сьогодні розмовляємо з директоркою «Закарпаттяенергозбут» Наталією Німець. Мої вітання, рада бачити у нашій студії. Пані Наталю, якщо можна, почнемо із такого актуального на сьогодні питання, так, зокрема, про відключення електроенергії. Нещодавнє рішення уряду, що у зонах, де не ведуться бойові дії, так, дозволили відключати боржників за несплату комунальних послуг. Так? Цей документ викликав дуже жваве обурення у соцмережах, зокрема. Чи можете ви розказати детальніше для наших глядачів, про що мова, чого чекати і кому боятися?
Вітаю. Так, справді, 29 грудня 2023 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову 1405. Це є постанова, яка вносить зміни у саму постанову по оплату житлово-комунальних послуг. І суть цієї постанови – це те, що у разі наявності заборгованості побутових споживачів за оплату за електроенергію, в тому числі, у постачальників є можливість подавати таких споживачів на відключення і проводити з ним роботу, як пише у правилах роздрібного ринку. І це стосується тих територій, де не ведуться бойові дії, де не є окупована територія. Ну, зрозуміло, що уряд скасував мораторій на відключення, але є тому ряд причин, так як накопичення заборгованості відбулися значною мірою досить суттєво. Тобто борги накопичуються на ринку, заборгованість зростає, а на саме виробництво електроенергії, на її постачання необхідні ресурси. І тому, відповідно, ну, це є, знаєте, останній крок, на який би ми хотіли йти і давати споживачів на відключення. І тому ми наразі проводимо активну роз'яснювальну роботу, щоб споживачі максимально, хто в змозі, оплатив свою спожиту електроенергію і не доходили ми до цього етапу відключення за електроенергію за борги.
А наскільки багато боржників є на Закарпатті і про які суми йде мова? Ну, умовно кажучи, там я маю 1000 гривень заборгованості, і я вже підпадаю от у цю зону ризику. Чи там є якась градаційна сума?
Поки що по сумах, якщо давайте так розберемо більш детально, ну, загалом із 440 тисяч абонентів, яких у нас є побутових, четверта частина – це 110 тисяч абонентів, які на сьогодні боргують за електроенергію. Сума складає близько 150 мільйонів гривень. Зрозуміло, їх велика кількість, і тому, відповідно, будемо працювати поки що із найбільшими сумами заборгованості, тобто суми в нас значною мірою різняться. Є споживачі, які боргують і 50 тисяч, і 30 тисяч за спожиту електроенергію, і 20 тисяч, і 10, і на зменшення. Відповідно, Першим етапом буде опрацювання тих сум, найбільших сум заборгованості. Але ще раз хочу наголосити, що для того, щоб уникнути цю процедуру, ну, можливо оплатити цю заборгованість і не буде цього етапу відключення, так як воно тягне за собою ще додаткові витрати. Якщо вже піде споживач на відключення, йому прийдеться оплатити більшу суму ще. Це за повторне підключення, відключення, тобто додаткові витрати. Тому краще і закликаємо споживачів, хто в змозі, і ми вдячні тим, хто оплачує електроенергію вчасно, розрахуватися і не допускати цих дій з відключень.
Ну, а люди знають, що вони боргують? Ви їх якось попереджаєте, не знаю, можливо, там повідомлення їм надсилаєте. Ну, і яка загалом процедура? Наприклад, прийшло повідомлення, так, про те, що людина боргує, далі що?
Ну, є процедура, передбачена законодавством, яка процедура роботи із споживачами, в яких наявна заборгованість. Ця процедура передбачена правилами роздрібного ринку електричної енергії. А взагалом всі постачальники, споживачі, в яких наявна заборгованість, повинні їх попередити. Попередження ми направляємо споживачам Укрпоштою, і багато в чому тут ми вже зіткнулися із тим питанням, що споживачі не отримують попередження про відключення, так як ці попередження направляються рекомендованими листами і йдуть до їх поштових скриньок у тих відділеннях, де споживач обслуговується. І, ну, як зазвичай, споживачі не забирають ці попередження, але у нас є трекер, да, Укрпошта дає трекер, якщо попередження потрапило уже на їх поштове відділення, де обслуговується споживач, у нас є підтвердження те, що ми попередили споживача. І після цього вже відбувається сама процедура. Після цього, як у нас є повідомлення про отримання, ну, цей трекер, що він потрапив на їхнє відділення, то у нас є 10 робочих днів до подачі даного споживача на відключення. Але якщо говорити по інформаційній роботі, то споживачам ми розсилаємо повідомлення. Тобто споживач до того, як ми направимо попередження, йому приходить смс-повідомлення, якщо він подав свій мобільний телефон за особовим рахунком, він отримує смс-повідомлення про стан рахунку його на сьогодні, і якщо наявна заборгованість, так само після 20 числа йому приходить повідомлення, що в нього є заборгованість за особовим рахунком. Ще в нас є можливість, де може споживач ознайомитися зі своєю наявною заборгованістю, це в своїй електронній абонентській книжці. Якщо він зареєструється і він буде бачити актуальну інформацію по стану рахунку у своєму особистому кабінеті. Це є досить зручно, бо не потрібно очікувати повідомлень. Тому тут, ну, досить ми не тільки як попередження направили, ось споживач не отримав, а проводимо роз'яснювальну роботу, щоб максимально споживач міг знати свій стан рахунку.
Ну, от ви кажете, суми 30-50 тисяч гривень заборгованості. Так, це доволі такі пристойні суми. І знову ж таки, ми добре знаємо, що, як правило, пенсіонери і там малозабезпечені, вони є справними платниками. Тобто це, умовно кажучи, заможні люди. Чи з'ясовуєте ви, чому вони не платять за електрику, враховуючи те, що вони її все-таки споживають?
Так, ви праві, ну, ті, хто субсидіанти, бо на державному рівні передбачено державна підтримка споживачів, субсидіантів, вони надають субсидії різного роду. І ці споживачі загалом сплачують електроенергію, так як вони можуть залишитися без субсидії. І люди похилого віку, пенсіонери так само сплачують. Але з різного роду причин є такі, що не оплачують, і, на жаль, тут оцінити, чому так само відбулося, дуже важко. До того моменту, допоки не було можливості проводити відключення, ми працювали у претензійно-позовній діяльності і максимально подавали ці справи до суду. І зазвичай, якщо ось споживач приходить, є велика сума заборгованості, ми, звичайно, входимо у їхнє фінансове становище і можливість проведення оплати за електроенергію спожиту. І радимо, що якщо у вас немає фінансової можливості оплатити, розуміємо їхній дохід, і проводимо таку роботу, як можливість реструктуризації заборгованості. Так, у вас є велика сума боргу, але, на жаль, ви не можете відразу сплатити цю суму боргу. Ми вираховуємо певний перший внесок, який ви зможете від неї оплатити, і цю суму боргу реструктуризовуємо на певний період часу.
Це так само людина приходить до вас і заяву так пише, чи укладаєте новий договір про реструктуризацію.
Реструктуризація. Це окремий договір на погашення заборгованості, але тут хочемо звернути увагу, що є сума реструктуризована, яка накопичилась, і буде так само необхідно сплатити поточну заборгованість, яка буде у споживача виникати. Тобто він повинен розуміти, що буде оплата в місяць подвійна, закриття заборгованості і оплата спожитих енергоресурсів. Тому ми повинні розраховувати на те, що споживач в змозі оплатити, щоб не було, він не доплачує суму і знов піде накопичення повторної заборгованості.
А на який період можна розтягнути оцю реструктуризацію? Тобто там на рік, чи є там якісь обмеження по кількості місяців, за який період людина має це сплатити?
Ну, протягом до року взагалом можемо реструктуризувати заборгованість, але також це все залежить від суми доходів і суми накопиченої заборгованості.
І ще, якщо можна, наскільки от суми презентабельні, мається на увазі великих боржників, таких так і з великими 50, наприклад, тисяч гривень, наскільки їх у відсотковому відношенні серед загальної кількості боржників?
І якщо брати по споживанню, ну, загалом середнє споживання на нашу область по одному помешканню, ну, так, складає десь в середньому 300 кВт годин в місяць споживає. Ну, це зрозуміло, це середня статистика по всій області. І якщо брати, хто живе в приватному секторі, ну, їх не є з великим споживанням, там від 600 кВт не споживають, їх є десь частинка, ну, хай буде приватний сектор з таким споживанням, може десь 40% від загального обсягу споживання. Але треба врахувати, що в нас є негазифіковані райони. Це Рахівський район, Тячівський район, він повністю не газифікований, і тому тут все на електропостачанні і електроспоживанні. Тобто там, якщо брати там суттєво платіжки в зимній період часу, вони із збільшенням тарифу, і плюс із збільшенням обсягів споживання вони суттєво збільшилися.
Ну і зараз ви от приходите, наприклад, до приватного будинку, так, ну, як правило, вже всі лічильники винесені за межі приватної території, тобто ви маєте до них доступ. Це технічно може відбуватися без присутності власників, чи вони повинні там, не знаю, якісь папери підписати або, умовно кажучи, бути присутніми при от так.
Відключення? <laughs> Тобто споживач не повинен бути присутній на відключенні. Тобто ми його попереджаємо, у попередженні йому приходить повідомлення, з якої дати в нього можливо відключення за заборгованість. Надалі ці списки, коли вже є у нас повідомлення про отримання споживачем повідомлення, тобто трекер Укрпошти, що вже є попередження у його поштовому відділенні, ми надаємо ці списки на відключення оператору системи розподілу. На Закарпатській області побутових споживачів є два оператори системи розподілу, ну, залежно від того, до яких мереж вони підключені. Це ПРАТ «Закарпаттяобленерго» і АТ «Укрзалізниця». Тобто, відповідно, цих споживачів, які вже йдуть на відключення, ці реєстри на відключення передаються працівникам оператора системи розподілу. І вже, відповідно, в залежності від того, яка є можливість проведення відключення, чи це на лічильнику, чи це з опори, вже відповідно визначають їхні технічні служби. І від цього буде залежати вартість цих додаткових послуг, де проводилось відключення, чи на лічильнику, чи на автоматі, чи це з опори, тобто як технічно можливо провести відключення.
І послугу відключення сплачує так само споживач.
Так, і відключення, і підключення повторне.
Ну, це якщо він заплатив підключення.
Так, так.
Ну, а що може вас зупинити? От ви кажете, наприклад, Рахівський район, він не газифікований, так? Тобто, ну, ми розуміємо, що є малі діти, є хворі люди, і у них там, ну, все на електриці. Я, з іншого боку, я розумію, що ви постачальники послуг. Тобто, чи йдете ви на якісь такі людські уступки людям?
Ну, але хочу врахувати, що всі ми розуміємо, що на виробництво цієї електроенергії необхідні ресурси. Тобто це є вугілля, це є мазут, і на цю генерацію необхідно так само кошти.
І електроенергія, кажуть, це такий специфічний товар, ми його не можемо пощупати в руках, так? Ну, але це такий товар, без якого, як ми відчули, так, минулого року, що без нього складно, коли відсутнє електропостачання і, на жаль, звичні умови життя, вони не такі, як світла немає в хаті. І ми розуміємо, що є такі сім'ї, які втратили годувальника, зараз малозабезпечені сім'ї, то ми з свого боку зробили таку, як це називається, ініціативний проект та «Робіть світлі справи». І ми на своїх сайтах і група компанії «Толк» розробили таку можливість, що хто хоче допомогти таким сім'ям, він може оплатити за них за електроенергію. Тобто тут дані ми розміщуємо у нас на сайті, не ідентифікують споживача, тобто персональні дані споживача не подаються в таку інформацію, але той, хто може допомогти, він може оплатити такому споживачу електроенергію, тобто зробити світлу справу для цієї людини, допомогти. З нашого боку, це ми можемо реструктуризувати заборгованість і укласти угоду про її погашення.
І багато таких популярних справ світлих зробили. Ну, наскільки люди готові робити добро?
Наші громадяни, до речі, дуже хочу подякувати тим сумлінним платникам і таким людям, які дійсно допомогли іншим. У нас уже сотні тисяч оплачені таким рахунком, вони допомогли. Там суми є й невеликі, але хтось оплачував електроенергію і досить великі суми заходили для таких споживачів. І дуже щиро вдячні за таку згуртованість і таку допомогу таким сім'ям.
Ну, от ви згадали, що наскільки складно без електроенергії, зокрема взимку, так, і розуміємо, що вже майже половина зими минула. На щастя, ми поки що без відключень. Але ми ж не знаємо, чого чекати від ворога, але чи готова компанія до відключень, чи варто готуватися людям до того, що ми знову будемо сидіти без світла?
Ну, допоки, такої інформації допоки немає, але, як уже повідомляло Укренерго, тобто за ці дні у нас максимальна генерація вже відбулася, тобто споживання електроенергії загалом по Україні досить є на високих значеннях. Але допоки система працює у стабільному режимі, так, ми закликаємо споживачів заощаджувати електроенергію, ми даємо поради, як можна заощадити її, зекономити. Це в першу чергу також повпливає і на саму платіжку в кінцевому результаті. Тобто в цьому плані намагаємося максимально роз'яснити споживачам, де і як, і в побутовому житті, де можна зекономити і допомогти цілій енергетичній системі України, нашої держави взагалом.
Давайте от зараз допоможемо людям зекономити. Яким чином? От прокидається зранку людина, так? Ну, автоматом йде, вмикає світло, бо ще, як правило, темно на вулиці. Далі, от хтось ходить там, всі світла повключав, у всіх кімнатах світло, дискотека, палимо, горимо, <laughs> можна так сказати. Як зекономити вдома побутовому споживачу?
Так, як ви кажете, в звичній формі. Зранку ми зазвичай вмикаємо всюди світло і дуже-дуже треба виробити собі таку звичку. Я виходжу з кімнати, я вимикаю світло. Я зранку помилася з ванної, вимикаю світло. Наприклад, я сушкою сушу волосся, я її вимикаю з розетки, не залишаю її, навіть коли її не включаю, не залишаю її в розетці. Я зранку собі роблю чай, наприклад, в чайнику підігріваю воду в електричному, але я наливаю стільки води, скільки мені потрібно на одну чашечку чаю. Я не ставлю повний чайник для кипятіння води. І так само я виходжу з хати, вимикаю всі прилади, які можуть споживати електроенергію в такому режимі stand-by. Тобто чайник, мікрохвильовка, я намагаюся просто вимкнути їх з розетки. Ну, до речі, в цьому плані ми розпочали перші, як в енергетичному блоці, працювати в такому просвітницькому проєкті, а це зі дошкільнятами. Ну, шкільний вік, перші, треті класи, де розробили ми школярам такі буклетики «Толкові поради світлячка». І де в такій ігровій формі ми школярами можемо показати, як вдома можна економити електроенергію. Там є наліпки світлячок, який допомагає дитині зробити такі речі, як вимкнути світло, виходячи з кімнати, поставити, прасувати пральну машинку, максимально її заповнювати, щоб вона не працювала в половину наповненому режимі. І це все за допомогою такого ігрової форми, але із дитинства намагаємося працювати в цьому плані, щоб наші діти, наше молоде покоління так само мало такі звички, як можна зекономити електроенергію, але нічого собі в побутовому житті, щоб не відчути цієї, знаєте, дискомфорту.
Дискомфорту.
Так. В такому плані намагаємось завжди, ну, працювати і максимально залучити більше споживачів до розуміння того, як вони можуть зекономити електроенергію.
Ну, діти наші свідомі вже.
<laughs> Ну, де ми ходили, до речі, ми в школи ходили, до речі, діткам було дуже це цікаво. І багато хто потім з батьків розказував, як приходили дітки додому, і мамі розказував: мам, вимикай світло, мам, не став кипятитись воду в чайнику повний, ну, тобто їм це сподобалось.
Ну, нарешті, хоч діти будуть вчити батьків вимикати зайве світло. І давайте поговоримо про тарифи на електроенергію. Так, вже влітку піднявся рівень. Чи чекати нам ще підняття, чи загалом як ми проживемо цей період?
За які гроші?
Так, ну, взагалі питання тарифу для населення – це є питання на рівні державному. Так, уряд встановив ціну 2,64 для всіх споживачів, незалежно від обсягу споживання. І цей тариф буде діяти до 1 травня 2024 року. Допоки змін тарифу чи те, що відбудуться зміни, нам невідомі. Але хочеться звернути увагу, що зрозуміло, що ринкова вартість на електроенергію є значно вищою. І цю різничку за ринковою вартістю і ціною для населення покриває на сьогодні держава. І ця різничка є досить суттєвою, так як загалом на ринку електроенергії в Закарпатській області, ну, ціна орієнтовно 8,42 із ПДВ на січень місяць. Тобто, зрозуміло, різничка досить суттєва, але допоки щодо змін тарифу для населення, ну, невідомо.
Чи будуть зростати суми у платіжках? Чи вже зросли?
Так, ну, зрозуміло, що коли був старий тариф гривні 68, та, і при споживанні там 300 кВт, оплачували споживачі, ну, 500 гривень, так? І тепер по 2,64 це в середньому 700 гривень. Ну, зрозуміло, що платіжка зросла в 200-300 гривень, і це залежно від того, який прилад обліку є вдома. Якщо, наприклад, можна встановити зонний прилад обліку і перевести, до речі, перевести споживання енергоємних приладів із 11 години вечора до 7 ранку із таким зонним приладом обліку, то також само можна зекономити електроенергію у цей період доби, сплачувати половину суму вартості від 2,64. Тобто це так само є заощадження і є економія сімейного бюджету.
Ну, а із зростанням тарифів чи не зросла кількість боржників? Тому що ми ж розуміємо, що виросла, так, сума до оплати.
Так.
Чи не завело це людей у глухий кут, що вони не мають грошей?
На жаль, зросла сума заборгованості і кількість абонентів. Тобто досить багато абонентів нам боргують. Але тут різного роду можуть причини. Ну, таку статистику, чому не оплачують, ну, не проводили, і дуже важко дослідити питання, чому не оплачується спожита електроенергія. Ну, певно, ну, такою, знаєте, не хочеться озвучувати таке, певно, ніхто не відчуває, що можна платити, можна не платити, а вам за це нічого не буде. Бо якщо ми не оплатили інтернет чи мобільний зв'язок, то у вас його не буде і ви не зможете спілкуватися. А цієї шкода, що так, знаєте, не хочеться так озвучувати, шкода, що ми можемо, ну, ніхто не може відчути, ну, в мене є світло і завтра буде, незалежно від того, чи я заплачу, чи не заплачу. Але енергосистема працює, світловиробники і генерація подають це світло. І тому дуже шкода, що прийняло, ну як, дуже шкода, що багато хто з нас не розуміє, що це такі ресурси так само потребують витрат. І вони, ну, в нас світло появляється вдома, тому що це є великі витрати, щоб від виробництва тої генерації потрапили нам в помешкання, що це дуже багато витрат іде на це постачання електроенергії.
Ну, поки от не почнуть відключати, до тих пір, напевно, люди і не будуть платити. Ну, принаймні, так показує практика.
Практика, так.
Ну, якщо ще повернемося до питання відключень, скільки по часу займає от, загалом від розуміння, що є борг, до, умовно, вже так.
Відключення. Ну, побутові споживачі, так, вони повинні оплатити свій рахунок за спожиту електроенергію не пізніше 20 числа наступного за місяцем розрахунку. Так, до 20 числа споживачі повинні оплатити наступного. Якщо немає оплат до 20 числа, у нас є право вже формувати попередження. Ми сформували попередження і направили його поштовим відділенням чи яким можливим способом на відправку. Після того моменту, як ми направили попередження і є повідомлення про отримання, від того моменту починається відлік 10 робочих днів.
А до того, ну от 20 число людина не заплатила, так, попередження, ну це скільки днів, там, умовно кажучи.
Ну, це умовно 30 днів ще є часу, з якого споживач може оплатити. Тобто 15 у нас є на відправку, 10, та, 30 днів ще є в нього можливість до моменту відключення оплатити.
Тобто зараз, коли ми вже знаємо, що мораторій скасовано, так, людина, знаючи, що вона є боржником, тому що мені так само, наприклад, телефонують, хоч там 200 гривень буде боргу, але мені <laughs> телефонують із групи, що заплатіть. І я підозрюю, що телефонують так і іншим людям. І знаючи, що є борг, я от маю місяць, ну майже місяць, так, за який я краще оплатити, поки ви мене не внесли у ці чорні списки, так звані.
Так, повинні оплатити. Так. Тобто у кожного споживача є можливість ще, ну, закрити питання заборгованості, але максимально прошу не скористатися цим крайнім терміном, бо, можливо, не встигне. Так як коли оплачує споживач, банківська установа протягом певного періоду часу перераховує нам то кошти. Тобто це не в момент оплати кошти поступили нам на рахунок. Відповідно, з кожною банківською установою є договірні так само зобов'язання, де передбачені терміни переводу цих коштів. Тому тут ще можливо врахувати терміни передачі нам даних по оплаті і терміни поступлення до нас коштів. Тому тут в крайній термін ну, максимально закликаю не чекати.
Краще не затягувати.
Так.
А як люди взагалі розуміють, за що вони платять?
Ну, певно, я думаю,
От, як ви кажете, енергію ж не пощупаєш в руках, так, не потримаєш.
так. Ну, щоб зрозуміти так, що з чого складається 1 кіловат-година, та звідки вона береться, її собівартість на ринку. Так? Це є виробництво електроенергії, тобто це є генерація вугілля, мазута, електростанції, які її виробляють, та атомна електростанція, тобто це є виробництво її. Це її є передача нам до нашої області, та, мережами йдуть передача її. Це її розподіл. Це у межах Закарпатської області, це всі опори, лічильники, обслуговування мереж. Це її розподіл. І далі вже її постачання, направлення рахунків, облікування – це є кусочок постачання, її в цьому плані тариф постачальника. Тобто це такі складові ціни на електроенергію.
І ці складові якраз зараз у платіжках і розписані, так?
Так.
Зобов'язали, здається, минулого року, так, розписувати у платіжках, от, власне, за що людина платить.
Так, так. Платить, так.
Але знову ж таки, оцей перелік викликав, таке сумбурне сприйняття в людей, бо вони ж кажуть, я не буду за це платити, чому я маю за це платити?
Ну, але повинні зрозуміти, що якщо виробники не зможуть нам її виробляти, ми її не зможемо генерувати і передавати сюди. Передача на Укренерго не зможе її, не зможе її поставити і обслуговувати мережі свої 400, тобто це все йде на обслуговування цих мереж і можливість із виробництва поставити електроенергію в область. Розподіл обслуговують мережі на обласному управлінні, тобто це обслуговування мереж в області, чистка траси, встановлення опор, заміна, лічильники, тобто це всі складові, без яких світло в помешканні неможливо. Тому що кожен на своїй ділянці відрізку, він відповідальний за зону обслуговування. Тому тут не можна відокремити одну частинку, бо у кожного є своя зона відповідальності.
Таке замкнуте коло. Людина не платить, відповідно, не виробляється, не обслуговуються мережі, значить, світла знову немає.
Так. Ну ось так. Ну десь в цьому плані, певно, і тому, певно, держава пішла на такі кроки, де є такі регіони, які спокійні регіони, і тому, певно, пішла на такі кроки, так як рівень заборгованості є досить значним, і це на ринку електричної енергії тягне за собою накопичення боргів перед іншими учасниками. Певно.
До речі, чи знаєте ви, на якому рівні Закарпатська область, з-поміж інших регіонів по кількості боржників? І по сумам?
По сумам і по кількості, певно, наша область займає досить у лідерах перших місць. Ну, це, на жаль, так.
На жаль. Це тому, що так спокійно.
Ну, на жаль, так.
Ну, будемо сподіватися, що люди стануть свідоміші, почнуть платити, а вас попрошу дати кілька порад нашим глядачам. І навіть з розрахунку, що поки що світло не вимикають, але можливо економити, заощаджувати, правильніше споживати електрику, ну і, звісно ж, платити за рахунки. Прошу.
Так, я хочу подякувати всім споживачам, які вчасно, в повному обсязі знаходять ці кошти і оплачують спожиту електроенергію, так як це є підтримка загалом нашої держави. Це є поповнення бюджетів, економіки, і вдячна всім сумлінним платникам, і це є вклад у перемогу нашу, так як переможемо всі разом тільки. Ще раз вам вдячна і прошу слідкувати за нашими новинами, так як ми багато надаємо рекомендацій, як можна зекономити електроенергії, як можна зменшити платіжку і як можна реструктуризувати заборгованість у разі наявності такої. Ще вдячна вам.
І я дякую вам за розмову. До наступних зустрічей.